Де воював Іван Мазепа? Адже місто Полтава, під якому відбулася генеральна битва, вона не знаходиться на території Росії. Місто Полтава – це не місто Смоленськ і не місто Брянськ. І не українські козаки, а саме російські стрільці грабували тут населення і винищували, вирізували цілі міста. Тобто оця ворожість, вона проникає через кілька століть, проникає і до сьогоднішнього дня. Я не хочу посилатися на якісь чужі приклади, але приклад власний, наприклад, який стався з нашою групою, особисто зі мною, свідчить про те, що тенденція цього протистояння і уявляння Мазепи зовсім іншим, ніж ми його собі трактуємо,